Якщо тобі важко повірити в те, що ти цінний, якщо тобі важко повірити в те, що Бог тебе любить, а якщо тобі важко повірити в те, що такий, який ти є, створений саме так, як потрібно. Бог, коли творив тебе, творив тебе саме таким. І якщо всередині себе ти чуєш тільки слова знецінення себе, що тебе ніхто не любить, ти нікому не потрібний, ти не потрібний Богу, дивись, ти не відчуваєш його, і він не діє в твоєму житті, почуваєш себе непотрібним, неважливим, якимсь недо. Якби на цій планеті був тільки ти, була тільки ти, то Господь все одно би прийшов на цю землю для того, щоб померти за тебе. Настільки Він любить тебе, що заради тебе Він би зробив би це. Той шлях до Голгофи і на Голгофі, який він пройшов 2000 років тому назад за все людство, він би це зробив тільки заради тебе, тому що настільки тебе любить, настільки ти для нього цінний, настільки ти важливий, настільки ти потрібний. Пам'ятай, що Бог настільки любить тебе, що віддав би все для того, щоб спасти тебе. Не давай більше ворогу, дияволу можливість говорити в твоє серце, можливість говорити через сором в твоєму серці, говорити через почуття провини, що ти не потрібний, що подивись, тобі має бути соромно за те, що ти такий, тобі має бути соромно за те, що у твоїх рідних є така дружина, мама, сестра. Ти цінний для Бога. Укріплюйся у відносинах з Богом, говори з Ним, поклоняйся Йому, виливай своє серце, те, що ти відчуваєш перед Ним, для того, щоб Він забрав це і замінив іншими цінностями, щоб твоя ідентичність, вона була зцілена в ньому. І пам'ятай, ти цінний, ти важливий і ти потрібний.